Перші сторінки слова. В Івано-Франківську стартував книжковий фестиваль. На цокольному поверсі кінотеатру «Люм'єр» розгорнули локації, що вже готові приймати відвідувачів. Протягом 3 днів тут презентуватимуть та продаватимуть видання з усієї України. Окрім того, митці у галузі літератури проводитимуть авторські зустрічі та дискусії. Організатори кажуть, хоча проводять фестиваль не вперше, проте цьогоріч він особливий.
І сьогоднішній, звісно, фестиваль, він трошки відрізняється від тих попередніх, тому що ми знаходимося в тому стані, про який ми не гадали, не думали, але який трапився. І саме в цей час, коли відбуваються військові події, ми, власне, через книгу, через культуру хочемо донести слово і фактично дати можливість людям, які тут, покращити свій стан, набути чогось нового і стати більш ефективними тут в тилу.
Анна Нечипуренко приєдналася до команди організаторів фестивалю нещодавно. Окрім оргкоманди, вона у лавах письменників, що презентують свої видання. Жінка переїхала на Франківщину з Запоріжжя і каже, у слові вбачає терапію, тому і вирішила працювати у цьому напрямку.
Я зрозуміла, наскільки це важливо і має терапевтичний ефект читати і писати книжки. І то сьогодні я роблю все можливе, щоб донести інформацію людям про важливість книги, важливість українського слова, важливість читання. То цим фестивалем намагаємося поширити читання і слово. Слово надихаюче, слово сильне. Тобто підсилюємо, давайте будемо підсилювати один одного.
Окрім літературного компоненту, фестиваль привіз до міста виставку «Жити попри все», що оселилась у міській ратуші. Вона вміщує три проєкти, серед них роботи Тетяни Ваценко-Бондаревої і художника Олега Юрова, «Листи за небокрай», «Тисяча історій кохання» та 100 картин титанових воїнів. Над усіма трьома працювали з дружинами загиблих військових. Засновниця громадської організації «Жити попри все» каже, важливо навчити наше суспільство культурі пам'яті та формувати її. Для дружин полеглих героїв це навіть сенс життя.
Саме заради українського слова, заради того, щоб українська нація, українська культура жила, наші чоловіки стали на захист нашої батьківщини. Я заснувала громадську організацію «Жити попри все», і на сьогоднішній фестиваль я привезла цілих 3 проекти.
Вже готовий представляти свої роботи на фестивалі Юрій Журавель. В Івано-Франківську вперше презентують його збірку ілюстрацій «Сториця». Автор каже, у графічному виданні втілено болісні події, що відбуваються в нашій країні, і розкривають справжнє обличчя людей. Окрім того, митець привіз календар «Знай наших».
Ну, тут ми будемо представляти, що зараз нагайно треба, і він зовсім свіженький у нас і гаряченький. Це календар «Знай наших» на 2025 рік. Зараз, звичайно, що календар все активніше поповнюється новими портретами. Я змушений малювати Загиблих героїв сучасної московсько-української війни. Ну і, звичайно, серед них є і живі. Тобто там Марчела, Редіс, Кривонос і багато інших. Нам обов'язково треба буде пам'ятати акцентів сучасної української війни. От бачите, навіть на обкладинці намальований Олександр Цибрій, мер Умані, який загинув буквально 4 місяці тому. Тобто, можна сказати, ми йдемо по свіжих слідах. Я малюю зразу таких героїв на наступний день після загибелі, наскільки вистачає часу.
Локації фестивалю функціонуватимуть одночасно: кінотеатр "Люм'єр", Івано-Франківська обласна бібліотека для дітей та міська ратуша. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал 402.